Тисяча в Дії вже доступна. З 1 грудня в Україні стартувала програма «Зимова єПідтримка», в межах якої є можливість отримати одноразову виплату в розмірі 1000 гривень. Подати заявку можна протягом усього зимового періоду. Така опція дійсна для всіх громадян, які перебувають на території країни, і не лише дорослим, а й дітям. Для цього батьки або опікуни мають оформити заяву. Кошти будуть нараховані на картку «Національний кешбек» протягом 10 робочих днів. Інформацію про це банк надішле через СМС або мобільний застосунок.
Це, власне, ініціатива президента України Володимира Зеленського. Вона називається «Зимова єПідтримка». Ну, власне, вона для кого вона призначена? Це громадяни України, як дорослого, так і дитячого віку. І є там кілька способів отримання цієї допомоги. Там самий, скажімо, поширений, самий масштабний станом на сьогодні це є отримання такої послуги через портал «Дія». Ну, коли ви сформуєте заявку на отримання цієї допомоги, відповідно, можете, якщо це доросла людина, може сформувати на себе, так само і на дитину. Після того, як ця заявка сформована, кошти потрапляють на картку «єПідтримка», яка повинна бути відкрита в одному з банків-партнерів.
Для тих, хто не має Дії, існує два інші шляхи звернутися за допомогою. Це можна зробити у відділеннях Укрпошти або завітавши до одного з банків-партнерів програми. За перші 10 днів запуску програми заявок українці вже подали чимало.
Досить динамічно розвивається і взагалі через Дію найбільша кількість заявок подана. Ну, зрозуміло, що фактично програма стартувала раніше в Дії, зараз 5 числа почала вона працювати в Укрпошті, з 10 числа почала працювати в банках. Станом на сьогодні, на вчорашній день через Дію було подано 5,5 мільйонів заявок на єПідтримку. В тому числі тут заявки пораховані і дорослі люди, і діти також в тому числі.
Отримані кошти можна буде витратити лише на певні товари та сервіси. Серед них комунальні платежі, медичні чи юридичні послуги, донати на ЗСУ, мобільний зв'язок, придбання квитків на транспорт, освіту, книги та страхування. Богдана Лисенко, Святослав Іванюк, телеканал 402.